Вітаю! Сьогоднішнє відео записую на Sony a6400, об'єктив Viltrox 35 мм f1.7. Записую в пріоритеті діафрагми, тобто в мене діафрагма зараз максимально відкрита f1.7, а от витримка автоматично регулюється. ISO при цьому 100, стандартний профіль, хмарна погода, тому що сонце то виходить, то заходить, тому поставив профіль хмарної погоди. Звук записую відповідно на Ulanzi AM18, ось цю петличку. До речі, на Sony a6300 зараз встановлена батарея пустишка, тобто така батарейка, яка дає можливість заживлювати, ось так буде вірно, заживлювати мою камеру із пауербанку. Отож, сьогодні відео ось про цей гаджет. Це гаджет я замовив на AliExpress. Діло в тім, що у нас є смартфони, і незалежно від того, чи це ось iPhone, чи це смартфон іншої компанії, просто-напросто ми періодично ними робимо фото, ними ж знімаємо і відео. І якщо це якийсь короткий проміжок часу, то якби нічого, ніякої незручності в цьому нема. Просто взяли, швидко зробили фото, так чи так, чи відео і все. Коли ж ви робите багато фото або відео довгі, тоді ось ці маленькі розміри стають якби в заваді, тому що його тримати незручно все-таки і руки зморюються. І тому я придбав ось таку штуку, так як я займаюся ось YouTube-блогінгом і на свій iPhone знімаю багато відео і вони довгі. І тому саме ось я придбав ось цей гаджет. Ось такий він на вигляд, ось я вам покажу ближче. Ось такий з іншого боку. І він нагадує повністю якби вашу фотокамеру. Якщо ви маєте, якщо не маєте, то можливо у вас в планах є купити фотокамеру. Ось цей профіль нагадує, в принципі, ось мою Sony a6400. І чим класна ось цей аксесуар. Бачите, я вже тримаю зручно цей аксесуар, і мені вже зручно. Ось тут зверху кнопочка, ось цей джойстик знімається. Тобто він працює на Bluetooth і під'єднується як до iPhone, так і до Android телефонів. Тобто у вас є можливість його взяти з собою, є можливість, ось, що він буде стояти тут, він на магнітику кріпиться. Все це пластмас, причому пластмас такий якби просиліконений. Що класно ще в цьому пультові, що тут йде батарейка Ну, зараз я не відкрию. Тут йде звичайна батарейка, якщо вона сіла, просто заміняєте її. Тут не йдуть ніякі акумулятори, які роздуваються, і у вас потім проблема випаювати, запаювати. Тут класична батарейка, і це класно. Значить, що тут ще є? Знизу йде кріплення, ось тут можна використати, тобто ви можете сюди причепити якесь кріплення, скажімо, щоб тримати в руці зручніше, якусь петельку, якийсь шнур. І знизу тут є ще дві різьби металеві під 1/4. Тобто запросто можна поставити на штатив як безпосередньо ось тут. Так, якщо у вас телефон буде стояти так, то ви можете поставити на штатив ось за рахунок цієї різьби ще одної 1/4 і запросто знімати тоді відео дистанційно. Ось ви встановили на штатив, взяли з собою пульт, коли вам потрібно, нажали старт, коли вам потрібно, зупинили. Чи фото, чи відео, без різниці. До iPhone я перевіряв, під'єднується без питань, до смартфону теж Android під'єднується без питань. Тобто ніяких проблем з цим немає. Ось тут розходиться він максимум ось на таку ширину. Ось це йде пластмас, якби мінус, але як на мене, я користуюсь гаджетами акуратно, тому для мене це невеликий мінус. Зсередини ось ці губки, які тримають сам телефон, вони прорезинені. І ось дивіться, ось в мене є телефон, я просто його сюди вставляю. Все, він у мене закріплений. І ось так я тримаю. Ось це положення, якщо я хочу знімати 16:9, я можу його просунути ось далі. Ось 16:9. Я його тримаю, ось фіксую. Якщо хочу знімати вертикальні відео, ось провернув і все. І знімаю ось так відео. Тут же я ж, як казав, можу поставити на штатив і можу знімати з штатива. Хочу так, хочу так. Тобто доволі класна штука, і тому я її придбав. І от якщо хтось має бажання, комусь цей гаджет сподобався, називається Desiontal фірма. Ось Desiontal фірма. Під цим відео буде посилання, де я придбав. Вона недорога, ця штука, і ви можете запросто таке саме собі придбати. До речі, ось тут ще є холодний башмак. На цей холодний башмак ви можете встановити Wi-Fi мікрофонну систему. Ось сюди встановлюєте приймач через під'єднання до ось зарядки. На себе берете ось цей передавач і все, і у вас тоді повноцінна система, якою можете знімати повноцінний блог. І у вас, дивіться, він закріплений, я хитаю, йому нічого немає. Він фіксується класно, цей телефон. Тобто ось вам вирішення питання, коли ви їдете, припустимо, в подорож, чи знімаєте якісь відео довгі, і вам потрібно або закріпити телефон на чомусь, або щоб вам було зручніше тримати, або маєте той самий якийсь додаткове чи освітлення, чи ось Wi-Fi модуль для звуку, ось сюди поставили, і у вас вже міні-професійний фотоапарат.
Ось, коротше, він так виглядає. Так що, думаю, багатьом він сподобається. Звичайно ж, тим людям, які розглядають такий варіант використання свого смартфона, чи Android, чи Apple компанії будь-якого. Так що ось за рахунок такого пристрою це все робиться доволі легко. Отож, дякую, що дивитесь мій канал, дякую вам за підписку. Якщо є якісь додаткові коментарі, пишіть під цим відео. Всім відповідаю, відповідаю розгорнуто. Якщо щось не зрозуміло, якісь неясності, пишіть. Можливо, є якісь побажання, теж пишіть, не соромтесь. Я готовий, я відкритий до коментування і до спілкування. Дякую, що дивитесь мій канал.